Псалом вісімдесят четвертий. На закінчення. Псалом синів Корея. Господи, Ти вподобав свою землю й повернув із полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покрив усі їхні гріхи. Весь свій гнів Ти стримав, відвернувся від гніву свого обурення. Поверни нас, Боже нашого спасіння, відверни від нас свій гнів. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, чи продовжуватимеш свій гнів із роду в рід? Боже, повернувшись, Ти оживиш нас, і Твій народ буде радіти Тобою. Вияви нам, Господи, своє милосердя і подай нам своє спасіння. Послухаю, що мені скаже Господь Бог, бо Він говоритиме про мир для свого народу, для своїх побожних і для тих, які звертають своє серце до Нього. Адже Його спасіння близьке до тих, хто боїться Його, аби Його слава оселилася в нашому краї. Милосердя і правда зустрілися, правда і мир поцілувалися, правда піднялася вгору із землі, а справедливість із неба нахилилася. Тож Господь дасть добро, і наша земля дасть свій врожай. Правда піде перед ним, своїми кроками ступатиме по дорозі.
Євангеліє від Луки, розділ п'ятий. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Генісарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного із човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей із човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І, зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати.
Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. І сталося так, що коли він був в одному з міст, то ось чоловік, весь у проказі, побачивши Ісуса, упав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього й промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього. І велів йому нікому про це не казати. Але йди, промовив він, покажися священникові, принеси за своє очищення так, як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати й оздоровитися в нього від своїх недуг. А він відходив у пустинні місця і молився. І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його й покласти перед ним. І, не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син Людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». Після цього він вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним.
Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Вони ж відказали йому: «Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють». Він промовив до них: «Чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть». І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино прорве бурдюки, і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків, тоді те і друге збережеться. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: «Старе краще».
Книга пророка Єремії, розділ шістнадцятий. І ти не візьмеш жінки, говорить Господь Бог Ізраїля, і тобі не народиться ні син, ні дочка на цьому місці. Бо так говорить Господь про синів і про дочок, що народилися в цьому місці, і про їхніх матерів, що їх народили, і про їхніх батьків, що їх породили в цій землі. Хворобливою смертю помруть, не будуть оплакані й не будуть поховані. За приклад будуть на поверхні землі для звірів землі та для птахів неба. Від меча впадуть і від голоду скінчаться. Так говорить Господь: не війдеш до їхніх бенкетів і не підеш плакати, і не голоситимеш за ними, бо я відставив мій мир від цього народу. Їх не оплакуватимуть, ані не робитимуть нарізи і не острижуться. І хліб розломиться в їхньому плачі на потіху над мертвим, не напоять його чашею на потіху по батькові чи по його матері. Не ввійдеш до хати напоїв, щоб сісти з ними, щоб їсти і пити, тому що так говорить Господь Бог Ізраїля: ось я усуваю із цього місця перед вашими очима і у ваші дні голос радості й голос веселості, голос жениха і голос молодої. І буде, що коли сповістиш цьому народові всі ці слова, то тобі скажуть: чому Господь виказав на нас усе це зло, яка наша неправедність і який наш гріх, яким ми згрішили перед нашим Господом Богом? А ти скажеш їм: тому що ваші батьки мене залишили, говорить Господь, і пішли за чужими богами, і їм служили, і їм поклонялися, а мене залишили і не зберегли мій закон.
А ви вчинили зло понад ваших батьків, і ось ви ходите кожний за милим вашому серцю злом, щоб мене не послухатися. Тож вижену вас із цієї землі в землю, яку ви і ваші батьки не знаєте, і там служитимете іншим богам, які не викажуть вам милосердя. Через це ось приходять дні, говорить Господь, і не скажуть більше «Живе Господь, що вивів синів Ізраїля з єгипетської землі», але «Живе Господь, який привів дім Ізраїля з північної землі та з усіх країн, куди вигнані були туди. Та я їх поверну в їхню землю, яку я дав їхнім батькам. Ось я посилаю багато рибалок, говорить Господь, і ловитимуть їх. І після цього пошлю багатьох ловців, і полюватимуть на них на всякій горі, на всякому пагорбі та в кам'яній печері. Адже мої очі на всіх їхніх дорогах, і їхні неправедності не сховані перед моїми очима. І подвійно віддам за їхні неправедності та їхні гріхи, якими опоганили мою землю мертвечинами їхніх гидот і їхніми беззаконнями, в яких провинилися проти мого спадку. Господи, моя сило і моя поміч, і моє сховище в дні зла, до Тебе прийдуть народи з кінців землі й скажуть, яким чином наші батьки з оманою набули ідолів, у них же немає користі. Хіба людина зробить собі богів? Та ж вони не є богами. Через це ось я об'явлю їм у цей час мою руку і покажу їм мою силу, і взнають, що моє ім'я Господь. Книга пророка Єремії, розділ сімнадцятий. Гріх Юди, його нащадків, записаний залізним різцем, вирізблений діамантовим вістрям на таблицях їхніх сердець та на рогах їхніх жертовників. Наче про власних дітей, так вони турбуються про свої жертовники та ашер під кожним крислатим деревом на високих пагорбах. Мою гору в полі, твої багатства й усі твої скарби віддам як здобич ворогам. Віддам також твої узвища за гріх в усіх межах твоїх. Через власну провину ти віддаси свою спадщину, яку я тобі дав. Заставлю тебе служити своїм ворогам у країні, якої ти не знаєш, бо ви розпалили вогонь мого гніву, який палатиме вічно. Проклята людина, яка має надію на людину і опирається на нього тілом свого рамена, а від Господа відійде його серце. І він буде, як билина в пустелі, не побачить, коли прийде добро і поселиться на узбережжях, у пустелі, у соляній землі, яка не заселена.
Та благословенна людина, яка поклала надію на Господа, і Господь буде його надією. І він буде, як родюче дерево при водах, і у вологості випустить своє коріння, і не злякається, коли прийде спека, і в нього буде розлогий стовбур, він не побоїться в рік посухи і не перестане давати плоду. Серце глибоке понад усе, і це людина, і хто її пізнає? Я, Господь, той, хто досліджує серця і випробовує нирки, щоб кожному дати за його дорогами і за плодами його побажань. Куріпка зібрала те, чого не породила. Хто робить своє багатство не із судом, у половині своїх днів його залишить, а в кінці він буде безумний. Наша святиня – престол слави, що підноситься. Господи, очікування Ізраїля, усі, що Тебе залишили, засоромилися. Ті, що відступили, хай будуть записані на землі, бо залишили Господа, джерело життя. Оздоров мене, Господи, і вилікуюсь, спаси мене і врятуюся, адже Ти є моя похвала. Ось вони говорять до мене, де Господнє слово, нехай прийде. А я не струдився, ідучи за тобою, і ти знаєш, що я не забажав дня людини. Перед твоїм обличчям є те, що виходить з моїх уст. Не будь мені на відчуження, дбаючи про мене в лихий день. Хай засоромляться ті, що переслідують мене, і хай я не засоромлюся. Хай побояться вони, та хай не побоюся я. Наведи на них поганий день, побий їх подвійним побиттям. Так говорить Господь: іди і стань в брамах синів твого народу, ті, що ними входять, царі Юди, і ті, якими виходять, і в усіх брамах Єрусалима, і скажеш їм: послухайте Господнє слово, царі Юди, вся Юдеє і весь Єрусалиме, ви, що входите цими брамами. Так говорить Господь: бережіть ваші душі й не носіть тягарів у суботній день, і не виходьте брамами Єрусалима, і не виносіть тягарів із ваших домів у суботній день, і не робіть жодного діла. Святіть суботній день, як я і заповів вашим батькам, та вони не послухалися і не нахилили свого вуха, а зробили свою шию твердою, більше за їхніх батьків, щоб не слухатися мене і не прийняти напоумлення. І буде, коли ви справді послухаєте мене, говорить Господь, щоб у суботній день не проносити тягарів через брами цього міста, а щоб святити день суботній, щоб не робити жодного діла, то входитимуть через брами цього міста царі та володарі, які сидять на престолі Давида, і сидять на колісницях і конях, вони і їхні володарі, мужі Юди і ті, що живуть в Єрусалимі.
І це місто буде заселене навіки. І прийдуть з міст Юди і довкола Єрусалима, із землі Веніаміна, із рівнини, із гори, із тієї країни, що до півдня, несучи всепалення і жертви, і манаа, і ладан, несучи хвалу до Господнього дому. І буде, що коли мене не вислухаєте, щоб святити суботній день, щоб не носити тягарів і не проходити крізь брами Єрусалима в суботній день, то запалю вогонь у його брамі, і він пожере вулиці Єрусалима і не погасне.